Пухлик. Пухлик.
А тепер подивіться ліворуч. Це бідолашна Мейбл, яка збожеволіла, коли її мрії розбив один мерзотник. Привіт, Діппер!
Я не знаю, це качка чи панда, але я її хочу.
Венді, я хотів тобі сказати. Я хотів сказати, що люди роблять помилки, а помилки треба прощати. А ці вузькі джинси вже не модні.
Малий, це маячня.
Я знаю. Один м'яч, будь ласка.
У тебе одна спроба.
Проба.
І раз, і два, і...
Ау, моє око!
Гей, Венді, усе гаразд. Знаєш, зараз слушний час спитати дещо.
Це кінець.
Діпер! Дякую, дякую, дякую! Він дякує тобі свинячою. Правда, Пухлик?
Я ж не міг розбити тобі серце. До того ж, навряд чи Венді гулятиме з Робі все літо, правда?
Ви двоє! Ви хоч уявляєте собі, скільки правил ви порушили? Я питаю, мене з вами не було. Мабуть, багато, правда?
Блендін, Блендін.
А? Ви з розподілу боротьби з парадоксами часу!
Вгадав. І наші телефони розриваються. Переселенці навчились казати де 5. Калькулятори засмітили 8 століть.
Вас заарештовано за порушення норм поведінки мандрівників у часі.
Це були діти і їхній лідер Пухлик.
Це свиня Блендін.
А ви за це заплатите! Я повернуся і зроблю так, щоб ваші батьки не зустрілися!
А ми досі тут.
Мабуть, він забув повернутися.
Ха! Невдахи! Ваші кишені порожні, а я тут сухий! Ха-ха-ха! Так, фу, фу, чудово! Гей, біцепс! Так, я до тебе, красунчику! Спробуй влучити! Ха-ха!
Схоже, ми не знайдемо винуватців часових аномалій, яких шукав Блендін.
Стривай, Мейбл. Я думаю, це ми.
Мій мозок болить.
О, чорт, мені все літо на це дивитися.
Хе-хе, скуштуй, це карамель.
Хвилинку.
Мої джинси! Вони звужуються!
Ха-ха-ха!
О, Боже.
А, молодець, свинко. Молодець.
Ти порушив одвічні закони простору часу.
Дитя часу, пощади!
Тобі доведеться прибрати усі аномалії.
Та-та-та, та-та-та-та.
Старий МакГакет божевільний. Чи живі ці фігури?
Чого витріщився?